Вітаю! Ви вже знаєте, як спонукати учнів перевірити свої здібності та ознайомити їх зі світом професій, що існують. Ви також знаєте, що майбутнє професій за діджиталізацією. Але роботи не зможуть замінити людину. Адже з'являтимуться нові професії, де потрібні унікальні навички людей. Саме про навички ми і поговоримо у цьому відео. Я розповім, які вони бувають, як їх можна розвивати, як наявність певних навичок впливає на успіх у вибраній професії, та які навички будуть найбільш потрібними у майбутньому. Усі навички поділяються на так звані тверді та м'які. Про м'які останнім часом говорять найбільше – у новинах, у пресі, у інтерв'ю з відомими людьми. М'які навички – це комплекс неспеціалізованих навичок, які надзвичайно важливі для кар'єри та успішного життя. Вони відповідають за високу продуктивність і є наскрізними, тобто їх застосовують у будь-якій діяльності. М'які навички допомагають ефективно орієнтуватися в оточенні, добре працювати з іншими людьми та досягати своїх цілей. Наприклад, Child Trends Project у своєму дослідженні визначили, що молодим людям найпотрібніші м'які навички, які умовно можна зарахувати до таких п'яти груп. Комунікаційні – це здатність людини взаємодіяти з іншими людьми, адекватно інтерпретувати отриману інформацію та зрозуміло її передавати. Гарно розвинені навички спілкування сприяють розвитку соціальних навичок. Соціальні стосуються поваги до думок та поглядів інших, правомірної поведінки, вміння вирішувати конфлікти та працювати в команді. Навички мислення. До цієї групи зараховують вміння розв'язувати проблеми та ухвалювати рішення, використовувати наявні ресурси, отримані знання та попередній досвід. До цієї групи належить і критичне мислення. Це вміння знайти потрібну і важливу інформацію з різних джерел, проаналізувати її та зробити власний вибір. Навички самоконтролю. Самоконтроль стосується здатності досягати цілей із відтермінованим результатом, вміння контролювати себе, спрямовувати і зосереджувати свою увагу, керувати своїми емоціями та поведінкою. Самоконтроль – це внутрішньоособистісне вміння, фундаментальне для багатьох інших навичок. Воно дозволяє успішно ухвалювати рішення, розв'язувати конфлікти та ефективно спілкуватися. Остання група – це навички самооцінки. Вони передбачають уміння позитивно та зважено оцінювати себе. Зокрема, сюди належить впевненість у собі, самоефективність, самосвідомість, самоповага та почуття гордості. Ці навички широко застосовуються та доповнюють тверді навички. Тверді навички – це технічні можливості або набори навичок, які легко визначити кількісно і можна наочно продемонструвати.
Зазвичай їх можна набути у школі, на курсах, семінарах, а ще завдяки книгам та досвіду роботи у певній сфері. Тверді навички – це, наприклад, знання іноземної мови, читання, швидкість набору тексту, програмування, гра на гітарі. Для успішного працевлаштування найчастіше саме ці навички основні. Адже фахівець насамперед має володіти спеціальними знаннями у своїй сфері, і хоч потрібні навички залежать від обраної сфери діяльності, є деякі загальні, що знадобляться у будь-якій роботі. Їх також 5. Основні комп'ютерні навички. Не дивно, що багато сучасних видів зайнятості вимагають комп'ютерних навичок. Базові з них – вміння працювати з операційними системами на кшталт Windows та з пакетом програм Microsoft Office. Наприклад, із текстовим редактором Word, робота з таблицями в Excel, розроблення презентацій у PowerPoint тощо. Також сюди зараховують навички швидкого набору тексту, вміння шукати інформацію в інтернеті і так далі. Аналіз даних. Мова не тільки про ті спеціальності, де людина безпосередньо займається аналізом даних. Уміння аналізувати стане в пригоді, коли потрібно розбиратися з будь-яким обсягом інформації. Математичні навички. Знання математики має вирішальне значення для багатьох сфер бізнесу – фінансів, IT, будівництва, бухгалтерського обліку, архітектури, машинобудування, логістики, медицини, торгівлі тощо. Знання іноземних мов. Якщо ви знаєте іноземну мову, то найімовірніше отримаєте перевагу перед іншими кандидатами на посаду. Як мінімум, це допомагає знаходити потрібну інформацію на зарубіжних сайтах або спілкуватися із закордонними клієнтами. Планування. Ця здатність тісно пов'язана з багатьма професіями і бізнес-сферами. Це, зокрема, управління проєктами, маркетинг, бізнес-аналіз, продажі, логістика, будівництво. Головне пам'ятати, що будь-які навички можна розвинути. Якщо у людини мало розвинена одна з навичок, потрібно спрямувати час і сили на її удосконалення. А це означає, що який би фах молода людина не обрала, вона може розвинути інші навички і змінити свою професію у будь-який момент. Але ж на що орієнтуватися в майбутньому? Як визначитися, які навички розвивати, щоб стати успішним або успішною? На Всесвітньому економічному форумі у Давосі дійшли висновку, що у майбутньому найбільш потрібними стануть 10 основних навичок. Перша – комплексне розв'язання проблем. Друга – критичне мислення. Третя – креативність. Четверта – вміння управляти людьми. П'ята – взаємодія з людьми. Шоста – емоційний інтелект. Сьома – вміння мислити і ухвалювати рішення. Восьма – клієнторієнтованість. Дев'ята – вміння вести переговори. Та десята – гнучкість мислення. У додатках ви зможете знайти приклади вправ для розвитку м'яких навичок. Їх можна використовувати під час виховних годин, на уроках або ж під час самостійного опрацювання. Також ви можете заохочувати ваших учнів та учениць розвивати їхні навички, запропонувавши їм прості дії. Вирішувати мисленнєві задачі, спілкуватися з людьми, пізнавати себе і людей. Знайти людину в обраній сфері, яка зможе допомогти розвинути потрібні навички, аналізувати та перевіряти правдивість інформації.
Не відступати від проблем і намагатися знаходити кілька можливих варіантів, як їх можна розв'язати. Малювати, фантазувати, ліпити – все це допомагає розвинути креативність. Отже, підсумуймо. У цьому відео ви дізналися про м'які навички, про тверді навички, в чому їх різниця, як вони поєднуються та як їх можна розвивати. Також ми обговорили найпотрібніші навички майбутнього. А ще впевнилися, що навички, якими людина вже володіє, це не єдине, на що потрібно спиратися. Адже якщо хочеться досягти успіху у певній професії, будь-які навички можна розвинути. Це останнє відео першого модулю. А у наступних ви дізнаєтеся про переваги і відмінності професійної та вищої освіти в Україні та за кордоном. А ще розглянете можливості формальної та неформальної освіти для успішної самореалізації. Успіхів!